Всім добра здоров'ячка. Варимо бограч на мангалі. Піджарюємо на сковородці до шкумлення м'ясо. Ось так воно має виглядати. Солимо, перчимо, робимо все до смаку. Лавровий листочок. А це у нас всі приправи, які мають до бограчу. Забираємо сковороду на бік. Забираємо м'ясо, висипаємо в казанок. Піджаримо трошки картоплю до шкумлення. Навіть припалимо трошки. Забираємо картопельку на бік. Засипаємо цибульку, морквочку. Забираємо сковорідки все геть. Засипаємо до м'яса в казанок. Так, трошки підпалюємо перчик. Майже на сухій сковорідці. Забираємо перчик, кидаємо до картоплі. Даємо більше вогня. І готуємо приправу гострий перчик з чесничком. Тут у нас йде на десять літрів по три півлітрові баночки домашнього кетчупу, ложка меду і дві ложки гірчиці. Перемішуємо, засипаємо до м'яса цибульки і морквочки. Заламаємо води одна з половиною літри на десять літрів бограчу. Тиснемо гострий перець з чесничком. Погода дуже чудова. Засипаємо все вже в казанок наш. Нарізаємо петрушку. Кропик ми вже порізали. Досолюємо до смаку. Засипаємо петрушку, кропик. Ще раз досолюємо трошки. Ну і наливаємо в тарілочки. Так що всім смачного і добра здоров'ячка.